Під камень під каменем. Фестиваль, що вже вшосте відбувається в одноіменному селі, знову кличе до Бродівського району. Цьогоріч за виступи колективів фестивальники голосували в соцмережі. Тож на сцену вийдуть київські Крамола та Тінь сонця, Івано-Франківські, Цвіт кульбаби, Перкалаба та Коралі, а також Крапка Запоріжжя. Будуть спортивні забави, різноманітні майстер-класи, а ще, можливо, й традиційне весілля на сцені. Цього разу свято розширили, розпочавши його на три дні раніше.
Якщо фестиваль закінчується в неділю, то в понеділок і вівторок ще, скажімо так, люди залишаються. І тому, напевно, вирішили зробити, що все ж таки, щоб максимально задовольнити ці бажання.
Спокій та мир посеред хаосу. У галереї «Ікон Арт» доповнена експозиція з колекції галереї. Це сакральні полотна від Оксани Андрущенко, Оксани Романів-Тріске, Остапа Лозинського, Іванки Давид Крап'якевич, а також митців з Хмельницького та Києва. Чимало з них ще не бачив глядач. Виставка, що умиротворює, триватиме до кінця серпня. Хто її оглядає, отримує не лише добрі емоції.
Особливий спокій, якусь особливу атмосферу і просто тишу, яка зовсім є непритаманна зараз літньому Львову.
Четверте у храмі апостолів Петра та Павла влаштують вечір музики. Гармонію даруватиме струнний квартет «Віва Стрінг Квартет». Звучатимуть твори західноєвропейських композиторів Баха, Моцарта та Вівальді. Все задля того, аби церква не видавалася неприступною сакральною спорудою.
Щоб людей якось гуртувати довкола ідеї церкви і навіть тим, щоб презентувати багато тих композиторів, твори, які ми виконуємо, були написані під натхненням якихось релігійних відчуттів.